Розділ двадцять шостий.
А Агріппа сказав до Павла.
Дозволяємо тобі говорити про себе самого.
Павло тоді простягнув руку і промовив у своїй обороні.
О, царю Агріппо, уважаю себе за щасливого, що сьогодні я перед тобою боронитися маю з усього, у чим мене винуватять юдеї. Особливо ж тому, що ти знаєш усі юдейські звичаї та суперечки, тому я прошу мене вислухати терпляче. А життя моє змалку, що спочатку точилося в Єрусалимі серед народу мого, знають усі юдеї, які відають здавна мене, аби тільки схотіли засвідчити, що я жив фарисеєм за найдокладнішою сектою нашої віри. І тепер я стою отут суджений за надію обітниці, що Бог дав її нашим отцям, а її виконання чекають побачити наші дванадцять племен, служачи Богові безперестанно вдень та вночі. За цю надію, о царю, мене винуватять юдеї. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Правда, думав був я, що мені належить чинити багато ворожого проти ймення Ісуса Назарянина, що я в Єрусалимі робив, і багато кого зо святих до в'язниць я замкнув, як отримав був владу від первосвященників. А як їх убивали, я голос давав проти них. І часто по всіх синагогах, караючи їх, до богозневаги примушував я, а лютуючи вельми на них, переслідував їх навіть по закордонних містах. Коли в цих справах я йшов до Дамаску зо владою та припорученням первосвященників, то опівдні, о царю, на дорозі побачив я світло із неба, ясніше від світлости сонця, що сяяло мене та тих, хто разом зо мною йшов. І як ми всі повалились на землю, я голос почув, що мені говорив єврейською мовою: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку». А я запитав: «Хто ти, Господи?» А він відказав: «Я Ісус, що його переслідуєш ти, але підведися і стань на ноги свої, бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі.
Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатаниної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченими. Через це я, о царю Агріппо, не був супротивний видінню небесному, але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму і усякого краю юдейського та поганам я проповідував, щоб покаялися і навернулись до Бога, і чинили діла, гідні покаяння. Через це юдеї в святині схопили мене та й хотіли роздерти, але поміч від Бога одержавши, я стою аж до дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перший воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам.
Коли ж він боронився отак, то Фест проказав гучним голосом.
Дурієш ти, Павле? Велика наука доводить тебе до нерозуму.
А Павло
Не дурію, о Фесте достойний, але провіщаю слова правди та щирого розуму.
сказав.
Цар бо знає про це, до нього з відвагою я й промовляю, бо не гадаю я, щоб із цього що-будь сховалось від нього, бо не в закутку діялось це. Чи віруєш, царю Агріппо, пророкам? Я знаю, що віруєш.
Агріппа ж Павлові.
Ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином.
А Павло.
Благав би я Бога, щоб чимало чи багато, не тільки но ти, але й усі, хто чує сьогодні мене, зробились такими, як і я, крім оцих ланцюгів.
І встав цар та намісник, і Верніка, та ті, хто з ними сидів. І набік вони відійшли, і розмовляли один до одного, і казали.
Нічого вартого смерти або ланцюгів чоловік цей не робить.
Агріппа ж до Феста сказав.
Міг би бути відпущений цей чоловік, якби не відкликавсь був до кесаря.